Всім привіт! Мене звати Мельничук Анна, я лікар-ендокринолог, працюю в Києві в консультативно-діагностичному центрі. І хочу розказати, що наразі пацієнти в Україні можуть отримати від поліклінічного прийому, так що держава може дати наразі в медичній сфері. Тобто почнемо. Перше, що, звичайно, пацієнти можуть отримувати, це консультації. Тобто пацієнт може звернутися за консультативною допомогою до вузького спеціаліста або до сімейного лікаря. Наразі у нас в поліклініці є гастроентеролог, невролог, імунолог, є лор, є хірурги, є стоматологи, є ревматологи. Тобто це навіть зараз дуже широкий спектр медичних консультацій. Ну, звичайно, є я ендокринолог. Що пацієнти можуть отримувати, окрім консультативного прийому? Це можуть бути аналізи або якісь дослідження. Так, в нашому діагностичному центрі це, звичайно, ми маємо лабораторію, в якій пацієнти можуть робити звичайні аналізи крові, загальні, тобто загальний аналіз крові, сечі, і також більш специфічні. Це можуть бути біохімія, тобто ферменти печінки, А Л Т, А С Т, це може бути білірубін, це можуть бути ниркові проби, сечовина, креатинін, сечова кислота. Це можуть бути показники вуглеводного обміну, глюкоза, глікований гемоглобін і також якісь більш специфічні скринінг на гепатити та інші інфекції. Це можуть бути ревматоїдні якісь проби, і навіть якщо ми маємо реактиви, то це можуть бути гормони щитоподібної залози, Т Т Г, Т чотири вільні, навіть інколи антитіла до тироїдної пероксидази та тироглобуліну. А це наразі по аналізам. Також ми маємо лікарів ультразвукової діагностики, тобто У З Д щитоподібної залози, У З Д органів черевної порожнини, сечовивідних шляхів, навіть У З Д судин. Це також ми можемо зробити в нашій поліклініці. Проте, звичайно, час, який треба чекати, досить великий. Але це в другій частині мого відео. Також дуже круто, що ми можемо зробити електронні направлення. Якщо чогось нема в нашому закладі, ми можемо скерувати пацієнта по електронному направленню, наприклад, на денситометрію. Я дуже часто роблю це направлення, бо порушення мінерального обміну та остеопороз – це така дуже поширена проблема наразі, і треба її діагностувати. Ми розуміємо, що не тільки аналізи та дослідження, а й якісь ліки пацієнт може отримувати в поліклініці. Частину ліків пацієнт отримує у сімейних лікарів, наприклад, в ендокринологічному профілі такі препарати для лікування діабету, як метформін, та деякі препарати сульфанілсечовини пацієнт може отримувати у сімейного лікаря за призначенням ендокринолога. Також деякі препарати з сульфанілсечовини або, наприклад, інсуліни, звичайно, може виписувати ендокринолог. Проте наразі через воєнний стан А пацієнти можуть виписувати електронні рецепти на інсулін а не лише у одного ендокринолога, а у будь-якого ендокринолога і навіть у будь-якого сімейного лікаря, якому вони зроблять електронний доступ до свого плану лікування. Але це вже нюанси. А також пацієнти, у яких, наприклад, нема або видалена щитоподібна залоза за різних причин, можуть отримувати рецепти паперові на препарати левотироксину для того, щоб компенсувати дефіцит гормонів щитоподібної залози. Наразі щодо інсулінів ми маємо програму реімбурсації, тобто ми маємо десять категорій, згідно з яких там діти, студенти, вагітні, пацієнти з порушенням зору, пацієнти, у яких є проблеми з верхніми кінцівками, пацієнти, які компенсовані, наприклад, да, тобто мають глікований гемоглобін менше ніж сім з половиною відсотків за останні шість місяців. Вони а, діляться на деякі категорії е, і можуть отримувати або інсулін а, з доплатою п'ятнадцять відсотків від вартості, або безкоштовно. Це дуже круто, що є можливість отримувати інсуліни і безкоштовно в тому числі. Також в поліклініці пацієнт може звернутися для оформлення групи інвалідності, тобто до будь-яких спеціалістів, в залежності від діагнозу, він може звернутися для оформлення та подачі документів на МСЕК, якщо в нього є ознаки інвалідності. Які є нюанси? Через те, що зараз а, дуже багато лікарів виїхало, а ми маємо дуже великі черги на консультативний прийом. Тобто це може бути до, від двох тижнів до місяця очікування запису до вузького спеціаліста. Наприклад, до мене запис більше місяця. Тобто треба звертати на це увагу. Це ж саме стосується і запису на У З Д або на деякі послуги, такі як денситометрія. Я кажу про свій досвід роботи. У когось може бути інший досвід. Що ще? Що, звичайно, в поліклініці ми не завжди маємо матеріально-технічну базу. Наприклад, якщо у пацієнта є вузловий зоб і мені необхідно скерувати пацієнта до ендокринного хірурга або на пункційну біопсію вузлів, то ми не маємо такого у себе, але ми можемо зробити електронне направлення та скерувати пацієнта до іншого медичного закладу. Ще пункт, який треба звертати увагу, те, що в нашому закладі є лише денний стаціонар, де пацієнти можуть отримувати лікування, нема цілодобового стаціонару. Для цього є електронні направлення на госпіталізацію пацієнта, що також е, може видати, наприклад, лікар-ендокринолог або лікар іншої спеціальності. Тому е, цим відео я хотіла показати, що електронні направлення на аналізи, на дослідження, на ліки або на госпіталізацію. Все це пацієнт може отримувати у свого лікаря-ендокринолога за місцем проживання. Або не тільки за місцем проживання, тому що наразі пацієнт може звернутися до будь-якого лікаря-ендокринолога, і навіть інколи є лікарі, які можуть консультувати онлайн. На даний момент така послуга є у деяких лікарів, якщо є матеріально-технічне забезпечення у поліклініці або у консультативно-діагностичному центрі. Якщо у вас є якісь питання щодо послуг, пишіть мені, будь ласка, в коментарі та підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що я буду ще розказувати вам якісь нюанси з приводу, з приводу своєї роботи. Всім гарного дня та до побачення!